Я Мишка Мішель. Так, я працюю у таємній аптеці, де знаходиться таємна лабораторія. Я, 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 я. Що це за приміщення? Чим ви тут займаєтесь? Ха, навіть дітки знають, Що це за приміщення? І відгадайте, ким я там працюю актрисую. Ви знаєте, приходьте, приходьте до мене на виставу, вам буде дуже цікаво. Подивитися, я граю там головну роль. Так, головна роль. У мене захворіла бабуня, і я шукаю головні віки, але не просвітую. А мені потрібна допомога. Допоможіть мені! Я особлива мишка. І моя бабуська теж особлива. Права в тому, що моя бабуня приступилася, і я шукаю особливі ліки, бо моя бабуня особлива. І може сміятися. О, а оце те, що треба. О, Моя бабулька захворіла. Так. їй потрібні ліки, Особливі ліки. Боже, Можу боятися так. Я боюсь, я а ти боїшся? Боюся, ні. Я дуже боюся. Ще ж ви готові? страшно. Надіюся, вам сподобається вистава, так? Дуже сподобалася, дуже, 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 дуже. Мені вистава сподобалося. До побачення, до наступної зустрічі. Па-па! Субтитрувальниця!